Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він усім, що споживають його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на агнця цього, на всі інші страви м'ясні. Поблагослови, освяти, освяти і благослови, освятив, як його агнця, що його Тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його Тобі Авель приніс, від плодів також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до Тебе. Владико, Господи, Боже наш, що все створив, поблагослови сир, масло, молоко, і з ними яйця, і всю іншу поживу. А нас збережи в благості Твоїй, щоб ми насолоджувалися тих Твоїх щедрот, поданих дарів, наситились невимовної Твоєї благости ради пресвітлого Твого з мертвих тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя влада. Ми знову дочекалися її. Найперше ми всі йшли до неї з вірою, з любов'ю і з великою надією. І ось Господь, як ми чуємо, обдарував, тому що, дивлячись на ваші кошики, які є наповнені всією тою їжею, тими стравами, які, як ми кажемо сьогодні, будуть звеселяти ваші серця, ваші розуми, ваше тіло. Але перед тим, як ми чуємо, Господь нагадував нам сьогодні, вночі, коли служилася пасхальна утрення, де було сказано, що хто прийшов у першій годині, чи в третій, чи в шостій, чи в дев'ятій, чи в 11-й, отримає однакову заплату. Багато з нас думає, що це певний час праці. Ні, я вам скажу просто. Це коли хто людина вірить від дитинства, з юнацтва, середніх років, Як ми кажемо, у своїх золоті роки або навіть у глибокій старості. Христос приймає нас усіх однаково. Він не ділить нас. Він не розділює нас за класами, за посадами, за чим іншим, як ми кажемо, Він на нас всіх є рівний. Тому сьогодні з воскресшим Спасителем, який, воскреснувши із мертвих, переміг смерть, я вітаю вас, дорогі брати і сестри, щоб ця радість була для вас усіх повною, щоб наповнилися ваші серця, душі отою любов'ю Господа нашого воскресшого Ісуса Христа, який так, як ми чуємо, багато для нас усіх терпів і, бравши наші гріхи, ішов на Голгофу і умирав на хресті. Але нині засяяло нам усім прощення із гробу. І коли ми свідомимо це, і коли ми зрозуміємо, що це є дійсно для нас усіх християн та велика радість, тому що Христос, бачачи і знаючи наші провини, своєю сьогодні своїм воскресінням, перемігши смерть,
кличе нас,
щоб ми йшли за ним. Сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, ми молилися за тих воїнів, які в полоні. Подай Бог, аби хтось подав їм сьогодні свячене яйце і той кавалочок паски. Ми молилися, щоб Господь звільнив їх з заковів,
з кайданів
полону. Тому що ми кажемо сьогодні, все те, що відбувається в нашій рідній Україні, є трагедією 21 століття. Але ми завжди кажемо і віримо, що перемога буде за нами, що Господь, воскреснувши із мертвих, переміг смерть, так ми переможемо зло. Але у вірі, в єдності, в любові, в братолюбстві. І тоді, коли ми переможемо зло, то і запанує, зацвіте і розквітне наша Україна. Від сходу до заходу, від півдня до півночі. І буде, як ми кажемо, єдиний нарід, який буде мати одну віру, буде любити Бога і буде так масово, як ми кажемо сьогодні, сходитися до храмів в часі Великодних свят, щоб єдиним серцем, єдиними устами прославити воскресшого Спасителя.
То і зичу вам усім цих великодніх свята, миру, злагоди, добра, братолюбія. Шануємося, дорогі брати і сестри українці, навіть і тут у чужині, любімо один одного, помагаємо і шануємо один одного, тому що ми, де б ми не жили, повинні бути завжди українцями з великої букви. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!